Так, гачок у мене 2,5. Ниточки в мене бавовна 100%, 62 метри на 25 грам. Вже порахувала 248 метрів на 100 грам, якщо це будете стандартний моток купувати в Україні десь. Ці ниточки мені подарували, і тут схема ось така прикольна ухваточка, з них можна в'язати. Але ось бачите, на власний розсуд і тут така ж сама. Тобто це два були наборчики такі, але на свій власний розсуд я вирішила в'язати бактус малесенький або шаль. Я сподівалася, буде більше, але то таке. Отже, ми дісталися, значить, Іночка радить мені синій. Ось так. Далі ми продовжуємо в'язати з ось цього краю. Інна радить синій, голубий та темний синій і все. На цьому зупинитися. Та Юлія синій, блакитний, синій, червоний. Оце зберігається. Так і додавати. Ольга радить блакитний, синій темний, червоний взагалі. Ні, блакитний, синій, темний, синій, червоний взагалі не додавати. Тобто з червоним у всіх питання. Можемо залишити його на останні ряди, для того, щоб, якщо що, було легко його розпустити і прибрати із в'язання. Або залишити, якщо несподівано буде гарно. <laughs> Дуже несподівано, але дуже гарно буде, тоді лишаємо. Значить, тепер нам з'ясувати, ось такого в'язати чи ось такого. Що скажете, дорогенькі? Як на вашу думку? Блакитний, синій, темно-синій. Це Ольга так рекомендує. А Юлія синій, голубий, темно-синій. Синій, блакитний. Інна і Юлія радять синій, блакитний, темно-синій. Значить, два голоси так, один голос так і один голос ось так.
<laughs> Халепа. Добре. Давайте ось так і попробуємо. Два голоси за ось таку схему без червоного. Червоне ми зможемо додати в будь-який момент. Отже, у нас є повторюваний мотив, тобто рапорт. От, і ми його вже пров'язали. Повторюваний мотив у нас починається звідси, від моменту, де у нас починається сітка. Триває, триває, триває. І до ось цього моменту. Звідси ось стільки рядів повторюваний момент, тобто рапорт. Тут також уже нова сітка йде. Сітка, суцільний ряд стовпчиків, перехрещені стовпчики, тобто ви можете бачити ось ці моменти. І нині у нас іде ряд суцільних стовпчиків. Ось у нас перехрещувані стовпчики завершилися, далі у нас ряд суцільних стовпчиків іде. Це для того, щоб ось такі легенькі візеруночки відділялися одне від одного, бо інакше буде це перевантаження візеруночком, і воно не буде розправлятися, не буде його помітно. Так ми чітко бачимо ось цю змійку. От. Тут ми бачимо сіточку. От, завдяки тому, що у нас далі